Ім'я Богумил має давнє слов'янське походження і складається з двох основ: Бог, що означає багатство, щастя, доля у формі давального відмінка, та й миль, що означає любий, милий. Це ім'я, ймовірно, є калькою давньогрецького імені Теофілос. Богумил поширене серед чехів, словацьких, польських та інших слов'янських народів, згідно з словником власних імен Скрипника та Дзятківської. Українське ім'я Богумил відноситься до застарілих і рідко вживаних імен. Проте серед чехів та словаків ім'я Богуміл вживається й досі. Крім основного варіанта Боюмі, у середньовічній Польщі також використовувався варіант Богюмі. У Польщі нині налічується тисяча шістсот дев'яносто п'ять осіб з іменем Богумил. Перші письмові згадки про це ім'я в українській мові датуються п'ятнадцятим століттям. Наприклад, у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році згадувався князь Богумил Федорович Корецький, воєвода землі Волинської. За останні роки в Україні, зокрема на Закарпатті, а також у містах Тернопіль та Хмельницький, були спроби відновити використання імені Богумил. Схожі на Богумил імена Богумила.